Добрий ранок. Якщо ви потрапите у середині травня на виноградники, на таку прекрасну роботу, то ви можете виконувати ось таке завдання. Отже, ми бачимо сіточку, так, її потрібно розірвати, як це робиться на відео, так, і відкинути в сторону.
І ще одну.
Так. Далі ці сіточки ми збираємо, просто так ми їх не залишаємо. Так, докупи.
Все цепляється.
Докупи скручуємо. Так. Вам видадуть такий спеціальний шнурочок, яким ви повинні це все зв'язати. Сіточок повинно бути около 20 штучок. Ось таку роботу ви можете виконувати на винограднику. Просто чи легко вирішувати вам. Нам потрібно пройти повністю ці рядки до кінця і наступні рядки. Тобто великий обсяг роботи.